Можу зараз вам продемонструвати, подивіться. Приблизно ця головка вже буде 1,5 кілограма. Гарна головка, тверда, сформована.
Фермер Василь Радзивіл показує капусту, яку садив у травні. Каже, остаточно оцінюватиме врожай восени під час збору. Проте прогнозує, що він буде хорошим.
Капуста в цьому році садив, якраз не було дощів. Це було приблизно 12, 13, 15 травня. І після того і не було дощів. Частина випала. От бачите, є такі галева, оце вона випала, не хватило їй води. Але дякувати Богу, вид непоганий. Я гарантую, що тут її 80 тонн з гектара буде. Не обходимось без сапки, бо я інтенсивність по засобам захисту рослин не хочу, бо я і сам їм і на дошкільний часом на лікарні продаю.
Фермерством Василь Радзивіл займається понад 30 років. Каже, на 70 гектарах землі вирощує більше десятка культур.
Якщо взяти нас Європу і Америку, там 2-3 культури максимум. А у нас мусимо до 10 культур, тому що не знаємо, яка ціна буде в цьому році на ту культуру, який буде попит на ту культуру, ту чи іншу культуру. І мусимо сіяти. Зернових я сію, наприклад, озиму пшеницю, частинку небагато ячменю, технічне соя, кукурудза, оце мій такий клин. Ну і овочі, борщовий набор, довгий, а он ще й круглий тут є. От, отакий вже бурачок, вже я його буду рвати, у мене є в оренді їдальня, і буду вже рвати в свою їдальню, робити салати, борщ, супи овочеві.
На урожайність цього року негативно вплинули несприятливі погодні умови, каже голова обласної асоціації фермерів і приватних землевласників Андрій Кузьмич.
Бо в нас люди працьовиті, фермера працьовиті, одноосібники, господарства, тому точно про голод мова не йде. Українці, рівняни будуть з овочами, будуть цього року з врожаєм. Навіть, ще раз підкреслю, не дивлячись на складні погодні умови, а саме запізнення строків посіву на 3 тижні у зв'язку з тим, що ранньою весною йшли дощі, потім дощів не було майже 2 місяці. Небесна канцелярія диктує свої умови, але я з твердістю можу сказати, що врожай все-таки буде.
Зі слів Андрія Кузьмича, через відсутність пального та блекаут минулий рік для фермерів видався складним. Цього року, каже, ситуація поліпшилась.
Зараз всього є вдосталь, є, дякувати Богу, і світло, що потрібно для зберігання овочів, є і дизель, тобто нема в ньому такого дефіциту, як це було на початку війни. Але враховуючи те, що відбувся штучний підрив Каховської ГЕС То відповідно там зараз перейде акцент все-таки на центральну Україну, на західну Україну, тому що країну потрібно годувати, забезпечувати продовольчу безпеку.
Ольга Верещук, Дмитро Сидор, Суспільне, новини Рівне.